Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Тема ця така з цими всіми оголошеними вже, що будуть перемовини, ну, точніше, не те, що будуть перемовини, перемовини вже були, як я розумію, якщо оголосили, але кожен раз, коли стикаєшся з такими от діями політиків, то таке враження, ніби ти сам вляпався в якесь болото і не хочеться нічого коментувати. Але, ну що ж, якось вискажу свою думку там, для того, щоб канал продовжував розвиватися. Оголосив міністр іностранних справ, або, як вони називають, держсекретар Сполучених Штатів Америки, вже умови миру. Це умови такі, що Україна залишається сама по собі. Тобто по лінії розмежування вже ніхто не зга-, ну, вже сказано, що там кордони там минулі вже ніхто не повинен згадувати, вже сторінка перегорнута, треба зупинятися війну. На лінії розмежування, ну, якщо і будуть якісь війська миротворчі, то американці туди й не лізуть, тому що вони не хочуть прямих конфліктів з Росією. От, і сказано, що Україна вже може забути про цю всю обіцянку, цяцянку, дурному розраду, про вступ в НАТО, про там повернення якихось територій. От, ну, я думаю, що ще буде таким для нас, і що ніхто не буде відбудовувати, скажуть, що ви тут дуже багато вкрали на кредитах, ніби ми крали, а не ті політики, яких протягли ті ж американці. От, і, і будуть нам інкримінувати, що дуже була висока корупція, а політики, які цей час скирдують гроші, вони будуть хто в Майамі, хто в Лондоні, хто в Ізраїлі, а ми будемо, ну, на цьому чужому, так би мовити, перу похмілля буде в нас. Ну, що, одно можна сказати, що це не перший раз в історії, нічого особливо нового в цій історичній ситуації нема. Можливо, єдине, що може з цього бути позитивним, це те, що українці отримали на кілька поколінь вже щеплення від того, щоб довіряти якимось політикам або там європейським політикам, які будуть розповідати, що нам треба робити, як нас будуть підтримувати вічно. Так само і віру, може, вже втратили в заокеанських тих політиків, які обіцяють, там, де вже Байден і Блінкен. Вже ніхто і не згадує, що був такий Блінкен, який тут пив Кока-Колу, їв піцу, грав на гітарі і розпоряджався, кому куди йти гинути. Ну, що скажеш, не перший раз це в історії. От, на жаль, весь час чомусь у нас знаходяться люди, люди, які в це вірять, і там якось вони ображаються ж на інших, що не вірять в це. Можливо, я ж кажу, що на декілька поколінь буде вже щеплення від такого наївного якогось самовбивчого романтизму, як, якщо можна так сказати. І тому наступний політик, який буде казати, що давайте ми зробимо отак, от, а потім нам європейці за це, оце і це, то може нарешті ми будемо казати, ні, давайте спочатку нам зроблять те, що вони обіцяють, а ми тоді зробимо свою частину, бо подумаємо і перевіримо, проведемо тест-драйв, наскільки нам все це класно жити. Ну, тому хочеться, звичайно, щоб це закінчилося чим скоріше, І тим більше, що ну, тут вже йде рахунок, я так розумію, на пару-тройку місяців, і вже і Трамп сказав, що Вольдемар на вихід, будуть вибори, чого, звичайно, Вольдемару дуже не хочеться, але, але знову ж таки нічого нового в цьому нема. І в двадцять першому році так само президент Афганістану там сідав в, в, в гелікоптер і летів там зі своїми грошима там кудись, ну ніби сказали, що ай-яй-яй, але насправді вже теж про нього ніхто не згадує. Ну таке, тобто, знову ж таки, я підкреслюю, що зараз буде важкий час, тому що будуть усі ці структури, які будуть скоро залишатися без доходу, як без нього залишилися ці от там блогери, інфлюенсери, як їх там називають, громадські об'єднання і громадські активісти, які знову ж таки вийшли з тим, що давайте тепер донатьте нам ті, кого ми змішували з гівном останній рік, і не тільки рік, да, там, яких ми там обвиняли у всьому, давайте тепер ви нам донатьте, щоб ми могли жити так, як ми жили до цього. Ну, в принципі, вони, мабуть, зіткнуться з тим, що заробити гроші не так легко їм, як їм звично було, і, і ну, що скажеш. Ну, побачимо. Це їх, звичайно, питання, нам від цього нікому не легше. От, тому тут зараз, зараз треба вижити, зараз треба максимально тягти час і стежити за своїм здоров'ям. От, тому що нам, в принципі, залишиться після всього цього розгрібати і виживати, тому що і кредити, і не кредити, і ми навіть не знаємо, скільки там чого, яких боргів повішено, скільки вкрадено і так далі. Це зараз будуть знову ж таки на населення нам розказувати, що це ми винні в цьому всьому, тобто ми повинні повертати. Ну, тому, ну що, нам залишилось якось виживати, що, в принципі, на цій території не першу сотню, а може і тисячу років відбувається, тому, тому, друзі, в цей час і потрібне і психологічне, і фізичне здоров'я, і, і якісь ресурси, тому нікому там нічого не донатьте, думайте про, про себе, про те, як вам жити далі. От. На сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.